Ну що, мої любі, прийшов час новин. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому Apple Watch можуть заборонити усюди. Як так сталося, завдяки чому Elon Musk потрапив в книгу рекордів Гіннеса, для чого Samsung роблять ще один власний процесор для смартфонів та ще багато-багато чого цікавого. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо зі свіженького. Як я і казав у минулому випуску, Samsung все ж офіційно назвали дату презентації Galaxy Unpacked дві тисячі двадцять три. першого лютого Samsung будуть показувати нові пристрої, і ми будемо це транслювати. Я ні на що не натякаю, але може так статися, що, можливо, ми щось будемо розігрувати на тому стрімі. Хто зна, а може і після нього. В будь-якому випадку, в мережі вже давно є всі його характеристики, але їх я вам казати не буду, бо хтось може вирішити, що я зливаю і так давно злиту усю інфу. Для фанатів процесорів Qualcomm усе має бути добре, адже нова лінійка смартфонів, я більш ніж впевнений, має працювати виключно на базі їх останнього процесору. Проте ходять чутки, що сам Ті Ем Ро, президент Samsung Mobile, може анонсувати новий мобільний чіп. І це не Exynos, виробництва саме Samsung Electronics. Якщо ви раптом не знали, то Exynos – це творіння Samsung System L S I, яка хоч і входить до чеболю Samsung, але є окремою компанією. І чому Samsung вирішили робити новий процесор для майбутніх продуктів, не цих, а для майбутніх, май-, май-, майбутніх, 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 залишається таємницею. Побачимо усе першого лютого о дев'ятнадцятій сорок п'ять на каналі Розетка. Також повідомляється, що корейський гігант вирішив почати використовувати microLED для годинників. Цю технологію вони вже успішно використовують в телевізорах та й взагалі за нею майбутнє. З точки зору яскравості, microLED перевершує навіть OLED, не кажучи вже про відсутність поняття вигоряння. Проте очікувати на такі дисплеї в умовних Watch шість Pro, скоріш за усе, не варто, тому що розробка та безпосередньо масове виробництво навряд чи встигнуться до осені. Тож я робив би ставку на двадцять четвертий рік. Видання Bloomberg заявляє, що подібне рішення чекає і на Apple, які також перейдуть на microLED у версії Ultra в двадцять четвертому році. Вгадайте, чиї саме дисплеї там будуть використовуватись? Проте щодо Apple мова йде і про можливе перенесення такого продукту на двадцять п'ятий рік, якщо він взагалі наступить. Ну, для годинників, звісно ж. Уся справа в тому, що днями суд американський визнав Apple винною у порушенні патентів медичної компанії Masimo, чиї технології, на думку останніх, Apple використовують без дозволу в своїх годинниках. Masimo ще в двадцятому році звернулись до суду про порушення десяти різних патентів і вимагають заборонити експорт Apple Watch. Суд рішення виніс, комісія з міжнародної торгівлі вже розглядає запит про заборону і починає уважно досліджувати пульсоксиметр годинника на предмет використання чужих патентів.
Здавалося б, чому не домовитись грошима, як це зазвичай роблять Apple, але в Masimo сидять в якісь дуже принципові люди, адже Apple в них вкрали не тільки патенти, а й співробітників. А може, просто більше грошей хочуть, хто зна. Багато хто з вас, скоріш за все, знає, що від Apple залежить багато компаній, і саме вона надає їм левову частку прибутку. Так було, наприклад, з Intel. Допоки купертиновці використовували їхні модеми, у Intel усе було чудово з грошима, і поки макбуки були на Intel. Як тільки Apple пішли, у Intel одразу почались проблеми з фінансами. Тепер така доля може спіткати і Qualcomm, адже згідно з чутками, Apple не збирається зупинятися тільки на власному процесорі, вони хочуть зробити і повністю власний модем, ще й два в одному, тобто стільниковий і бездротовий. А це значить, що і у Broadcom буде менше грошей. Для розуміння ситуації, в дев'ятнадцятому році дядько Кук заплатив Qualcomm одразу майже п'ять мільярдів доларів авансом за модеми п'ять джі. І найрозповсюдженішим у світі смартфоном з п'ять джі є саме iPhone.
five G, five G, five G, five G, five G is the five G, five G, five G, five G, five, five, five G, five G, five G.
І для Qualcomm така відмова буде дуже болючою, адже в бюджетному сегменті модемів п'ять джі домінує Mediatek, а дорогі модеми, ну, їх, вважайте, просто не буде. Цікаво, як це вплине на червоних. Компанія Sony спільно з Honda показали прототип розумного автомобіля afeela ще на сі і ес, коли вона йшла, що має вийти на ринок десь у двадцять шостому році. Ну і так як це вершина обидвох компаній, від Sony тут є можливість грати в ігри пі ес чотири та пі ес п'ять. Ні, там не буде безпосередньо консолі, але буде хмарний стрімінг на екрани, що знаходяться всередині салону. Проте екрани там будуть не тільки всередині. В найкращих традиціях екзибіта дисплеї там будуть і ззовні. Компанії називають це медіапанеллю, що дозволить відображати там погоду чи ще якусь інформацію. Проте президент Sony Honda Mobility сказав, що вони разом з партнерами шукають нові вражаючі та веселі взаємодії з цим дисплеєм. І в цей час на цьому екрані показали рекламу фільму про людину-павука. Я думаю, ви розумієте, до чого йде справа. І я взагалі не здивуюся, якщо вимкнення реклами буде продаватися як додаткова опція. Чому б, власне, і ні. Головне, не кажіть про це Ілону Маску. Бо книга рекордів Гіннеса нарешті визнала генія і внесла його до рекордсменів зі втраченого капіталу. Повідомляється, що з листопаду двадцять першого року геній і візіонер втратив загалом більше ста вісімдесяти мільярдів доларів. Частина цих втрат через абсолютно непотрібну купівлю соцмережі Twitter за сорок чотири мільярди, а інша частина через його ідіотські заяви, які напряму впливали на акції Tesla, що впали минулого року на шістдесят п'ять відсотків. До Маска рекорд належав японському інвестору Масайоші Сону, який втратив п'ятдесят вісім мільярдів через невдалі інвестиції. Проте, враховуючи успішну космічну програму SpaceX, навряд чи Маск стане жебраком в найближчий час. А може, хоч Twitter продасть знову комусь адекватному.
А тепер час поганих новин. Старовіри, що досі використовували православні та священні Windows сім та вісім, вибачайте, але з ними все покінчено. Windows сім ще в січні двадцятого року перестала отримувати апдейти, проте вирішенням проблеми для компаній став платний трирічний апдейт системи безпеки. Ну, це для шкіл, для установ, всіляке таке інше. Тепер обидві ці операційні системи більше не будуть отримувати жодних апдейтів. Тож, якщо ви бажаєте отримувати усі оновлення, варто перейти на Windows одинадцять або хоча б десятку. Проте я не розумію досі, чому люди бояться Windows одинадцять, адже з нею усе чудово вже дуже і дуже давно. Погані новини зовсім скоро завітають і до фанатів Ubisoft. У середу, одинадцятого січня, керівництвом компанії було проведено екстрену телефонну розмову з інвесторами, щоб повідомити про низькі продажі в дві тисячі двадцять другому році, через що на компанію чекають рішучі заходи у вигляді скорочення витрат на двісті п'ятнадцять мільйонів доларів на наступні два роки. Частина цих грошей – звільнення співробітників, а інша частина – скасування одразу семи проєктів. Ви тільки уявіть, компанія, яка має купу власних кльових ай пі, не може вже котрий рік випустити нормальну гру, ну, окрім Асасіна. Ремейк Принца Персії відклали на невідомий строк. Skull and Bones, що була анонсована ще в дві тисячі сімнадцятому році, переносилась мільйон разів. В цьому році повинні вийти ще гра по Аватару та новий Assassin's Creed Mirage, який нарешті стане меншим за останні дві абсолютно непотрібно великі і через те дорогі гри франшизи. Я не хочу наврочити, але щось мені підказує, що Sony та Microsoft можуть вирішити проблему купівлі останніми Activision Blizzard якраз тим, що японці куплять собі Ubisoft. Чому б і ні, власне. Десь ось такими були останні технологічні новини цього тижня, тож ви в коментарях пишіть, що ви про це усе думаєте. Ну а з вами, як завжди, на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.